Всім привіт! У теплиці вирощувала розсаду капусти ранньої, а зараз росте перець. І завжди у мене тут було дуже багато мурашок. Я пробувала дуже багато народних методів, щоб їх вигнати звідси. Хімію я не люблю використовувати. Купувала оцей брос, користувалася, мов він відлякує мурашок, так, щоб на землю я не сипала на мурашник, а на щось, щоб потім його викинути. Не люблю я яд насипати на рослини там, де ростуть вони. Рожевий порошок. Не дуже він допомагав мені чомусь, сказали, треба білий. Купила брос із білим порошком, але ще не дуже знаю, він мені зараз не потрібний. Отаке купую. Я заходжу, купую, тому що в мене проблема, в мене завжди багато мурашок, але я його не сиплю і тому він мені не допомагає. Оцей купила і не бачила, що там дуст, не користувалася, а купую. Купую, є в мене їх отак, як у магазині скоро буде. Також я сипала пшоно, манку, робила дріжджі, робила борну кислоту із цукром, розсипала. Я їх виганяла з цієї теплиці вже років 15. У цьому році навесні їх стало так багато, скрізь вони були. Отут під стіною, це в мене теплиця пристінна, взагалі багато. І тут вони були великі, чорні такі. Біля оцю, оце де кілок стоїть, тут у мене були жовті мурашки, і вони мені й перчину з'їли. Дивіться, ось який би перець уже був, а вони з'їли того, що такий самий. Тому що я не бачила, на мурашник посадила. Коли холодно було, ще мурашок не видно, де вони. Потім вилізли на оцей стовп. Ми поливали грядку, бо дуже велика засуха. І я ж взяла шлангу і давай заливати оці всі мурашники. Прямо калюжі робила, яйця пливли. Оці мурашники я прямо глибоко туди наливала води, розшевелювала їх. Пливли оці яйця до пів теплиці мурашині. Відео я не знімала, тому що я не знала ж, який буде результат. І так я робила три рази, бо три рази я поливала. Перший раз розмила їх, другий раз їх майже не було, але я все рівно там, де мурашники, поливала так, що аж море стояло в мене тут, від душі називається. Була дуже велика спека, поливати було не страшно, то я і позмивала оці мурашники. І вже місяць у мене нема мурашок. В оцій маленькій теплиці були скрізь. І отам в кутку, і під стовпами, де ото клубника лізе сюди, я її сюди не запрошувала, вона сама лізе з вулиці. Це сунички якісь там місцеві. По пів стовпа були будинки оці мурашині, то зараз немає.
Звичайно, невідомо, можливо, вони й повернуться. Але не заважають мені вирощувати. Он перець, який виріс, а того ж нема, що з'їли. Недавно висаджувала вже ось які перчинки. Звичайно, перець довго стигне. Так само, як помідор, йому треба 2 місяці, щоб він виріс і дозрів. У великій теплиці, у перцеві, теж завелися дуже багато мурашок. Дерев'яний стовп біля стовпа і по стежці, і на ту сторону. Оці хатки їхні були так скрізь. Лила ж уже води стільки не боялася, бо спека. Тут взагалі земля завжди суха, швидко воно, вікна ж повідкривані. Тут якось швидко земля висихає, стільки не віллєш води, воно завжди сухо. Капельна стрічка, але була у мене змога полить водою із шланги, то заливала ж досхочу. І прогнала, немає тут мурашок. Після поливу у мене з'явилися якісь білі крапочки. Увесь перець у білу крапочку. Невідомо, чи це шкідники, чи хвороба. Перець поки що нормальний. Не буду обробляти нічим. Мурашок ганять водою мені дуже сподобалося. Головне, що це недорого. Ось чері мої стигнуть потихеньку, я їх ножницями обрізаю, бо вся китиця дуже довго стигне. Перша ось, ті вже давно з'їли, ці лише достигають. Цікаво з цими помідорами все. Вирощую огірки у відрах без дна. Зараз кінець червня, і вони у мене ще є, зелені, ростуть. Завжди в такий час у мене вже було дуже багато тлі, тому що мурашки приносили оцю тлю на огірки. І нічого я не могла зробити, народні методи пробувала. Настоянкою гіркого червоного перцю обробляла, я чхала, огірки згоріли, а тля там залишалася. Мурашки ж, звичайно, теж нічого з ними не сталося. Вони як жили, так і жили далі. І дуже багато років отут. А в цьому році мені не треба обробляти от тлі нічим. Ну, тут щось друге є, ось дивлюся, якісь плями. Але огірки ще зелені, листя багато. Бо я ж тля виношу і виношу, обриваю оте листя аж до вершків, тоді огірки не родять. Мурашок теж не стало. Ось із весни головний мурашник був в оцьому відрі. Я сипала туди брос, а огірок уже не висаджувала. Так залишила, щоб підсипати лише йоду туди.
Потім ці мурашки розлізлися і по оцих усіх відрах, що я ж посадила огірки пізніше. І отут біля стовпа було до півстовпа мурашник, і до другого так само вони добралися. На двох стовпах були, і у всіх мішках, у всіх оцих відрах. І я заливала водою. І оці відра заливала, і оці всі мурашники, що тут були, пливли от і в мене яйця мурашині скрізь. Я просто була сердита і того їх заливала. Я не знала, що вони взагалі підуть від мене. Так що в двох теплицях я прогнала мурашок лише водою. Звичайно, я ще піддобрювала огірки настоянкою курячого посліду і попілом, а через 10 день зробила попіл, гашений уксусом. Теж полила огірки зелені, рівненькі. Багато ми їх ще з тих пір зірвали, як я думала, що вони вже загинуть. Щодня зриваю. Одні настоянки дають результат. І те, що я прогнала мурашок, теж дає результат. Тому що ніхто не приносить сюди тлю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Цікаво, є у когось досвід такий, що прогнать мурашок водою? У мене так вийшло перший раз.